Вітаю всіх на своєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така, як я вже не говорю, одноразова акумуляторна пила Dishman Tools. Їх все частіше і частіше приносять до мене в майстерню на ремонт. Як сказав клієнт, той, що приніс, хватило й тільки на дві гілячки, це його слова. Нічого не видумую, передаю, як він сказав. І, як бачимо, двигун не працює. Не працює двигун. О, щось там стартує, чуєте? І все. Куплена десь в інтернеті, гарантій немає. Фірма Craft and Deal, професіонал. Так, що тут на батареї? На батареї також нічого немає. Ну, щось пише, що е, польська, якби вроді би. Не пише, скільки вольт, скільки ампер взагалі. Ось такий дішманчик. Не індикатору заряду батареї. Ну, коротше, зараз ми розберемо. Подивимося, що з нею трапилось. Розберемо акумуляторну батарею. Подивимося, що там всередині, які там елементи стоять. Розібрав, дивимося, тут все майже як всіх, стандартно. Так, контакти, кнопка, двигун, кнопка двохконтактна. Ось, ось, дивіться, бачимо, вже побачив. Це є щіткотримач від двигуна. О, прилип як, вилетів. Це означає, що вилетіла з одної сторони щітка, щіткотримач тер, ну, та навіть з двох сторін немає щіток. Щіткотримач тер об колектор і навіть чуєте, який звук. Звук металу, це так у ці щітко, ті пружинки труть об колектор і такий звук. Коротше, ми вже вияснили, що це проблема з двигунцем. Так, що він так щось люфтить, той двигунець. Є теплове. Ну, теплове йому не допомогло, як бачимо. <laughs> Двигунець згорів. Ну, то просто кошмар. Скажімо, оці акумуляторні міні-пили, які йдуть з тими дешевими щітковими двигунами, ну, я їх вже тепер називаю одноразовими. Зараз ми доберемося далі і потім доберемося ще до акумуляторної батареї. Добрався до редуктора. Ось так можна сказати, редуктор. Металеві шестерні, як всіх. Ну, як бачимо, що металеві шестерні витримують, ну, одна з десяти може не витримати, а от двигуни в цих пилах взагалі не предназначені для такої нагрузки, і вони швидко-швидко Перегріваються і горять. Що тут написано на двигуні? Так, двадцять один вольт. Дивіться, ось з корпуса шматок щітки відлетівшої, ми її знайшли. З запчастинами проблем до неї не буде. Є двигунці, які я використовую в акумуляторних шуруповертах і також в тих міні-пилах. Шестерні також є, кнопки також є. І, якщо треба, запасні акумулятори також є. Запчастини до них є. Це хоч одне, хоч що радує. А перед тим, як від'єднати контакти, давайте примітимо, що плюс червоним йде відразу на кнопку, а ось сюди йде прямо з акумуляторної батареї. І тоді ми вже будемо знати так само, щоб під'єднувати цей двигун. Так. Так. І шестерню, як будемо знімати, є в мене зйомник. Перед тим, як її зняти, треба заміряти ось цю відстань від шестерні до кінця валу. Зараз приміряємо, заміряємо. Виходить один і сім міліметра. І на таку саму відстань ми цю шестерню перепресуємо на ось цей двигун. Користуюсь ось таким зйомником, дуже зручно. Щоб підібратися під ту шестерню, бачите, трошки він не входить. Я завжди беру, підбиваю цей вал і виходить відповідна, відповідний зазор, тоді вже шестерню можна буде зняти. Але перед тим я її легенько прогріваю, знімаю, і коли вона ще тепла, скажімо так, гаряченька, ми її напресовуємо на цей вал. Дивіться, вал підбив, зйомник поміщається. Ще одна така фішечка. Ну, ми це прогріваємо перед тим, як зняти ту шестерню, прогріємо. Вже підготовив вал. Так, я його трошки прокернив. Погана зараз чіткість. Прокернив його трошки, поставив пару цяток, бо йде дуже велика нагрузка на цю шестерню, коли ви ріжете дерево. І навіть можна дати трохи різьбового герметика і тоді запресувати назад її. Тоді буде триматися вона міцно, бо вже були випадки, коли запресували так, і через деякий час вона, ну, шестерня прокручується на цьому валу. Це вже ми маємо такий досвід. Тепер ще хочу вам показати другий спосіб, в кого немає зйомника, ну не всіх може бути такий зйомник, і купляти його, щоб зробити ось таку для себе таку роботу. Ми беремо, що обрізаємо е, тут цей вал з цією шестернею. Шестерню обрізав, її добре прогріваємо. Потім є в мене от Таке сверло колишнє, ну, осталося все, що від сверла. Оцей вал вибиваємо. І поки ще вона гаряча, ця шестерня, ми беремо і легенько, і тут по валу легенько запресовуємо і ось так вдягаємо. Шестерню перепресував, тепер підготовлюємо контакти, залудити, припаяти і будемо її збирати. Контакти припаяні, даємо термоізоляцію, термоусадку. Зараз ще провіримо на акумуляторі перед зборкою. Провіримо роботу. Працює файно, питань немає. Ну і, як я обіцяв, ще зараз заглянемо всередину в акумуляторну батарею, які там елементи стоять. Ось така батарея. Дивимося. Все так по-дешманськи припаяно, стільки проводків. Плата стандартна, як для цих акумуляторів. Так, добираємося далі. Що тут на елементах пише? Так, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, дві тисячі міліампер є вказано, я побачив, три і сім вольта. І повністю заряджена батарея буде мати двадцять, там, двадцять один вольт. Ну, двохамперні, я щось сумніваюся. Якщо їх перевірити, я думаю, там один і три ампера максимум є. Тобто китаєць теж вже навчився так дурити, написати тут одне, а по ємності буде зовсім друге. Ну, ось така батарея. Але якщо що, батарею можна замінити на якусь сильнішу. Головне, щоб тільки витримував ось цей двигун. Батарея також ноунеймовська, так як ця акумуляторна пилка. Не, непонятно, не зрозуміло, що це за, за фірма елементів. Пилочка зібрана, підключаємо акумуляторну батарею, пробуємо. Працює. Так, залишається одягнути зірочку, знімав її для розбору редуктора. І можна віддавати клієнту. Ага, ще зараз оголошу вам ціну ремонту, ціну запчастин. Так, двигунець двісті гривень, робота двісті гривень, це виходить чотириста гривень або десять доларів, так заокруглюємо. А тепер можемо підбити підсумки. Як бачимо, що ось такі акумуляторні міні-пили не витримують нагрузки, двигунці ці швидко горять, хоч тут що написано двадцять один вольт, але Просто щітки, все від перегріву порозліталося, навіть цей датчик перегріву не спасає ні від нагріву, ні двигунець. Тобто, ну, скільки ж я вже такого не бачив. Тобто двигуни вилітають, а датчик перегріву їх не спасає. Він, вони скоріше <laughs> горять, чим він перегрівається, ось так можна сказати. Не заслуговує вона уваги, ця міні-пилка, таких багато клонів є, тільки різні будуть наклейки, різні будуть назви, і шини можуть бути різні, там десять-п'ятнадцять сантиметрів. І що хочу сказати, ну, краще вже купувати щось з безщітковим двигуном, це буде набагато серйозніша пилочка, хоч вона буде трошки дорожча, можливо на тисячу гривень, але вона і буде вам і довше працювати набагато, і не будете ви її носити так швидко зразу в ремонт, якби, як казав клієнт, дві гілочки, дві гіляки відрізав і така халепа сталася. Ось на цьому закінчую своє відео з ремонтом. Все, що хотів вам показати, показав. Ціни на запчастини і на роботу оголосив. Всім, кому подобається, чим я займаюся, підтримуйте відео лайками, підписуйтесь на мій канал. Все, що буде цікаво в моїй майстерні, обов'язково буду вам показувати, розказувати. Ну і всім хороших ремонтів!